Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Ви знаєте, для цього відео я довго намагався підібрати слова. Вибачаюсь, скажу як можу. Сьогодні чотирнадцяте березня, День українського добровольця. Доброволець. Хто ці люди? Люди, які з Майдану пішли на російсько-український фронт і витримали навалу російську на Донбасі. Люди, які не дали тоді в дві тисячі чотирнадцятому році захопити проросійським силам Одесу та південь України. Люди з правого сектору батальйон ОУН, батальйон Донбас, свободівці, інші формування українських націоналістів і просто пересічні українці, які тоді взяли зброю і пішли в лавах добровольців захищати неньку Україну. Добровольці ніколи не говорили, скільки я буду отримувати грошей в місяць. Добровольці ніколи не говорили про щось матеріальне в житті. Їхня доля – це приреченість. Приреченість та смерть за Україну. І за дев'ять років російсько-української війни, так, не дивуйтесь, дев'ять років, тому що російсько-українська війна точиться з дві тисячі чотирнадцятого року, лягли тисячі добровольців, полягли смертю хоробрих тисячі українських добровольців. І ще ляжуть, ще ляжуть, як кажу, з сумом та приреченістю. І якось так. Важко підібрати слова, особливо після смерті самого легендарного з добровольців Дмитра Коцюбайла, Да Вінчі. Що сказати? Дев'ять років добровольчому руху України. Добровольчий рух завжди переслідували. Українська влада, на превеликий жаль, лише зараз почала цінувати добровольців в якійсь мірі. А дев'ять років було дуже, було дуже багато поганого. Переслідування, цькування, добровольці сідали в тюрми, добровольці воювали практично з голими руками в чотирнадцятому році. Але, але, любов до України, готовність померти – це те, що відзначало завжди добровольців, які йшли і помирали першими. Слава Україні! Перемога або смерть!